Стародруки, ікони, християнські старожитності XI століття. Колекцію старовинних експонатів сакрального мистецтва представлять на виставці «Промені духовності» в Тернопільському обласному краєзнавчому музеї. Відкриття експозиції приурочили до 1035-ї річниці Хрещення Русі та Дня Української державності.
На виставці зараз знаходиться десь біля 200 експонатів. Починається з розділу археологія, охоплює періоди від 11-13 століття, в першу чергу це хрести енколпіони з території.
Серед фондових надбань музею чимала кількість мініатюрних бронзових та бурштинових хрестів, які носили миряни. Є також нагрудні іконки та медальйони, знайдені під час археологічних досліджень, дві старовинні ливарні форми, які привезли із Теребовлі. З їхньою допомогою раніше виливали духовні цінності. Працівники кажуть, давні знахідки музею передавали навіть мешканці краю.
Підбірка хрестів енколпіонів походить назва від грецького слова енколпіос, що означає нагрудник. Виділяється хрест квадрифолій з літописного буску. Досить рідко зустрічається на території, скажімо, України, і в музейних збірках це у нас поки що єдиний енколпіон квадрифолійної форми.
У полі зору виставки старовинні ікони, написані на дереві, полотні та навіть на металічному листі. Найдавніша з них, зняття з хреста, датована 16 століттям, походить із селища Кудринці, що на Чортківщині.
Колись це містечко належало графам Козибродським, і таким чином ось вони зберігали цю ікону, і вона потрапила до нас в музей внаслідок того, що народний комісар освіти України в 1940 році наказав ліквідувати всі музейні збірки на території Тернопільської області, і таким чином привезли все сюди.
Ці та інші експонати будуть доступні для відвідувачів вже з 28 липня.
Виставка буде в нас продовжуватися протягом місяця і включно до Дня Незалежності.
Тож усіх мешканців нашого краю та гостей міста запрошують ближче ознайомитися із сакральним мистецтвом.